Цієї ночі, здається, втретє з початку повномасштабного наступу рашистів на Україну обстріляли Кривий Ріг. Рашисти влучили в цивільну інфраструктуру, чим створили цілком очевидний терористичний акт. У цьому відео я розповім все, що мені відомо стосовно цього обстрілу, а також ми з вами обговоримо, коли може бути наступний та до чого тут Сашка Ровний. А ще, хоча ні, про це в кінці відео розповім. Тож вмощуйтесь зручніше та приготуйтеся, зараз буде щось цікавеньке.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати тим моїм глядачам, хто відгукнувся на прохання підтримати цей канал фінансово. Друзі, вас небагато, та я не можу словами передати, як приємно відчувати вашу підтримку та розуміти, що хоч хтось цінує те, що я роблю. Скажу відверто, для кожного випуску відео на цьому каналі я викладаюся на сто відсотків. Та, звісно, розумію, які ризики на мене падають із кожним відео. Адже я точно знаю, з ким маю справу. Я точно знаю, що на мене чекає через ці мої відоси. Думаєте, Вілкул це все мені пробачить? Думаєте, якщо після війни він лишиться в місті, в мене не буде жодних проблем? Ні, це не так. Вже сьогодні я чую погрози розправи. Через два тижні все йде до того, що Вілкул дожме військкомат і мене, відчуваю на дев'яносто дев'ять відсотків, призовуть до армії. Що буде далі, не знаю, але переконаний, що відправлять в самісіньке пекло без підготовки із саперською лопаткою на танки. У Вілкула є на то все гроші, і він їх не пошкодує, бо що? Правильно, якщо ніхто не буде верещати йому під руку, він накраде собі ще більше грошей, ніж вже накрав. Тому, якщо хтось вважає, що це легке діло стати та верещати біля стіни, прошу, друзі, ставайте поруч та допоможіть. Ну а якщо не хочете, то хоч гривню скиньте на цигарки автору. Хоча, навіть якщо все одно нічого не скинете, я все одно буду випускати відео. Можливо, не так часто, як би того хотілося, але назад дороги немає. В полон здаватись я не буду, відступати нема куди, лишається тільки вперед, до останнього подиху. Все, тепер давайте до теми повернемося, бо щось я розійшовся з цими донатами, але ж, блін, рілі, собівартість одного відосу п'ятсот-сімсот баксів, а донатів в найкращому випадку я отримую п'ятсот-шістсот гривень з трьох відосів, тому...
Ну як працювати?
Ой, все менше з тим. Значить так, з південної сторони міста лунають щонайменше чотири, чотири гучних вибухи, які розносяться цілою плеядою менш гучних вибухів.
І відразу ж по соцмережам полетіла ціла хвиля переляку. Люди попрокидалися, схопили дітей та цінні речі та побігли хто куди. Деякі з наших містян ховалися у коридорах, інші зіткнулися із криворізькими традиціями. Вони побігли до бомбосховища, а там зачинено. Та хіба тут є чому дивуватись? Це ж Вілкуленд, тут куди не плюнь, потрапиш у халепу. Ну так чи не так? Як стало відомо під ранок, рашисти обстріляли центр Кривого Рогу із далекобійних систем реактивного вогню «Торнадо-С». Ось так він виглядає. Заявлена дальність пострілу складає сто двадцять кілометрів. Тобто якраз від крайньої точки, де стоять рашисти, до центру Кривого Рогу. Але знаєте, що найцікавіше? Вони там стоять вже досить давно, але чомусь обстріли почались лише зараз. Маю на увазі саме реактивні системи залпового вогню, бо з ракет Кривий Ріг вже кілька разів обстрілювали.
При прямых лучах э, солнца.
Якщо не зраджує пам'ять, спочатку в перший день повномасштабного наступу, а потім ще кілька разів трохи згодом.
По всей стране.
Спочатку били буцімто по воєнним об'єктам. Тоді, за моєю інформацією, наші військові були підготовлені та вивезли все цінне із місць потенційного обстрілу. Наступний обстріл був по важливим об'єктам, про які я з зрозумілих причин не буду розповідати. Але тут є одна ремарка, яку я хочу вставити.
Не верещи.
Цю інформацію я отримав від свого товариша із однієї спеціальної служби захисту України. Так от, він мені казав, що там, де були влучання у критичну інфраструктуру Кривого Рогу, туди не допускали Вілкула.
Да.
Він, звісно, приїздив на об'єкт, але військові не дозволяли йому дивитися, а тим паче щось фотографувати. Як ви вважаєте, чи може це бути пов'язане з тим, що йому не довіряють та вважають, що він може зливати інформацію рашистам?
Ми все знаємо, хто що і хто як, і все.
Я от, наприклад, не знаю, чи це відповідає дійсності, чи ні, але сумніви у тому, що таке може, в принципі, потенційно таке може бути, в мене таких сумнівів немає. Чому? Тому що з невідомих причин в перший день повномасштабного вторгнення у молодшого Вілкула з'явився ще один телефон із чистим номером. Навіщо і з ким Сашко хотів тримати зв'язок, щоб ес бе у не знало? Відповіді на ці питання в мене немає, лише припущення. Але я переконаний, що про все стане відомо дуже скоро. Головне – дожити до цього моменту.
Буду з вами відвертий, доводиться працювати в надзвичайних умовах.
Стосовно сьогоднішнього обстрілу, офіційно постраждалих нема, значних руйнувань також не спостерігалося. По факту побиті вікна в деяких будинках, у парку Богдана Хмельницького розкидані уламки касетних ракет та й все. Звична картина для багатьох міст України на шостий місяць війни прийшла і до Кривого Рогу. Ті люди, які мене особисто знають, а також деякі підписники в моєму Instagram, мають пам'ятати, як я ще в березні казав, що Кривий Ріг в цій війні уціліє. Що ж, скажу відверто, з тих пір мало що змінилося. Я все ще переконаний, що все буде добре, і у Вілкуленді ще років двадцять-тридцять не збудують жодного нового будинку. Чому? Бо Вілкул так просто не відступить і не віддасть Кривий Ріг нікому, окрім, звісно, тих, за кого він останні роки так сильно вболівав. Тому поки Сашка не стане дідом, з Кривого Рогу Вілкули нікуди не дінуться. Тут лише одне радує. Знаєте що? Те, що в Сашка нема синів, лише доньки. Тому або правління династії Вілкулів у Кривому Розі закінчиться разом із ним, або нарешті, нарешті у Кривому Розі міським головою стане жінка. Маю на увазі якусь із доньок Вілкулів. На початку цього відео я обіцяв у кінці розповісти, коли буде наступний обстріл Кривого Рогу.
В пять утра.
Переконаний, ви не дурні люди і розумієте, що таку інформацію мають лише рашисти. Та й то не на сто відсотків, бо зе ес у постійно вносять корективи. То склад Бе Ка підірвуть, то штаб офіцерів злетить на повітря. Але сам факт того, що маючи змогу стріляти по Кривому Рогу, рашисти не стріляють, говорить нам щонайменше про дві речі. По-перше, це нам каже про те, що мети знищити Кривий Ріг до цього моменту в рашистів не було. По-друге, або в них з'явилася така мета, ну або це типу таке збочене привітання з Днем Незалежності. Чи будуть ще такі обстріли? Переконаний, ми про це дізнаємося цієї ночі. Типу, якщо сьогодні теж вдарять, значить будуть бити постійно, як Нікополь. Але якщо ніч мине спокійно, то я так думаю, і далі буде все спокійно, аж до самісінької перемоги України над рашистською навалою. До речі, цю гіпотезу також підтверджує той факт, що маючи майже безкінечні запаси снарядів, залп по Кривому Рогу, очевидно, був із однієї касети однієї машини. Бо якщо б ціла батарея працювала, руйнування були б набагато більшими. Тож, якщо в найближчі дні обстрілів не буде, маємо надію, що їх вже не буде ніколи, принаймні в центрі міста.
Щодо усього іншого, поживемо, побачимо. Найголовніше – бережіть себе та не нехтуйте сигналами тривоги. А ще дуже раджу, шукайте самостійно бомбосховища, а ще краще об'єднуйтесь із друзями та сусідами та будуйте ці бомбосховища самостійно. Бо на Сашку Ровного сподіватись, себе не поважати та дурити. Саша не тримає слова. Те, що там на бордах пишуть, що Кривий Ріг фортеця, то це все фігня. Фортецею місто роблять наші сини та доньки, які стоять на сторожі та непомірно високою ціною не дають змогу рашистам зробити з Вілкула гауляйтера. Тож закликаю вас не слухати Вілкула, не сподіватися, що він вас захистить, а розраховувати тільки на себе та на Збройні Сили України.
Конечно.
До речі, прискорити нашу перемогу можна, допомагаючи зе ес у у війні. Для цього треба зробити те, чого не можуть зробити корупціонери із міськвиконкому. Треба скинутись нашим бійцям на машину. Ось зараз ви бачите на своєму екрані посилання на інстаграм-аккаунт дружини нашого бійця, що захищає Кривий Ріг від рашистів. Нашим захисникам конче необхідний позашляховик. Прошу, будь ласка, долучайтеся до збору коштів. Кожна гривня може допомогти. Дякую. Ну а на цьому все. Дякую за ваш перегляд, лайки і коментарі. І окремо дякую за поширення цього відео. Ну і звісно, від щирого серця дякую кожному, хто відгукнувся та допоміг зібрати гроші на операцію для моєї подруги. Необхідна сума зібрана, і в дівчини з'явився шанс жити. Дякую вам, друзі. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.
Привет, друзья, это crizalis. Привет, друзья, меня зовут...
Все остальное от лукавого.
Привет, друзья, это Кирилл. Привет, привет. Всем привет. Здравствуйте. Привет, друзья. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Я вас щиро вітаю. Бажаю здоров'я. Вітаю вас, любі. Бажаю здоров'я. Вітаю, мої любі. Вітаю, друзі. Добрий день, everybody.
А все остальное то такое, от лукавого. То такое.